У наступі України на півдні є військова логіка. Завтра прийдуть нам бандити і грабітелі, мене уб'ють. Її мета розділити російські сили і дійти до окупованих Мелітополя і Маріуполя аж до Криму. Але саме на цій осі російські оборонні лінії наймісніші, Командуючий оперативним об'єднанням військ Таврія, генерал Тарнавський каже, що його сили виконують важку і копітку роботу. За його словами, будь-яку оборону можна зламати, але для цього потрібен час, терпіння та вмілі дії за його словами, збройні сили України виснажують свого ворога. Росія не переживає за втрату своїх людей, а останні зміни у військовому керівництві означають, що все далеко не гаразд. Додає він. Він також повідомив, що Україна ще не ввела в бій свої основні ударні сили, повільно чи ні, але наступ іде, і він обов'язково досягне своєї мети, наголосив генерал Тарнавський. Починаючи десь з другої чи з середини 19 століття, африканський континент став тією територією, на яку зазіхало багато дуже європейських країн, і які там в результаті певних агресивних дій отримали колонії, і фактично до періоду після Другої світової війни. Більшість територій країн перебували в колоніальній залежності від цілої низки провідних європейських країн. Я буду їх, не буду їх перераховувати, вони всі відомі. Ну а потім почався період деколонізації, неоколонізації. Чому він був такий привабливий? Ми знаємо, там багато родовищ. Там багато того, що цікавить різні галузи промисловості європейських і світових країн, там є ресурс дешевої робочої сили, і є стратегічні речі, які можна використовувати в мілітарному відношенні стосовно своїх опонентів в світі загалом. Тому безумовно, що о, і Радянська, і Радянський Союз, і Путінська Росія все-таки намагались якимось чином туди проникати, завоювати сфери впливу. Хоча це було нелегко з огляду на те, що і провідні країни, такі як і Великобританія, Франція, Німеччина, Італія, потім уже і Сполучені Штати Америки, і Китай. Там е, придбали дуже потужні позиції е, за рахунок і торгово-економічних відносин, і інвестицій, і все таке інше. Але ситуація, коли непродумана, брутальна, широкомасштабна збройна агресія Путіна проти України, засвідчили, що він програє, що він е, отримав потужні санкції. Що він опиняється в ізоляції і фактично відкинутий на в периферію міжнародної політики і е, перестав бути якимсь там полюсом сили, на який претендувала Путінська Росія, фактично перетворюється в таку е, середню е, регіональну державу. І плюс те, що серйозно турбують е, проблеми на е, російсько-українському фронті, де, незважаючи на багато проблем і пов'язаних із е, діями російського контингенту, із зволіканням в озброєнні, все-таки наше військо рухається, звільняє і є позитивні перспективи стосовно тих надій, на які сподівається і українське суспільство, і е, демократична світова спільнота. Тому, безумовно, е, ті піратські дії в Чорному морі стосовно нашого е, цього спільного зернового коридору, і грабунки на тимчасово окупованих територіях, агрозбіжжя, Яке е, намагається Росія вивозити за кордон як своє, воно е, спонукало звичайно Путіна якимось чином е, тиснути економічно на Україну, а для цього отримати е, ті е, позиції е, в країнах, перш за все, африканського континенту і окремих країнах глобального півдня, щоб виключити Україну як. Е, Такого ну серйозного і потужного гравця в агробізнесі і цим самим. Е Спричинити серйозні проблеми для економіки країни, а звичайно, це позначиться і нашій мілітарній спроможності. Тому цей саміт, який вже там другий чи третій, другий по моєму по рахунку, і переслідував е, наміри Путіна залучити не скільки залучити африканські країни в якійсь мірі теж. До а, а отримати підтримку в тому, щоб ліквідувати цей зерновий чорноморський коридор, і напряму тримати стосунки із Росією в контексті отримання. Відповідної агропродукції, перш за все, зерна і все таке інше. Але як показав результат роботи цього саміту, він, як на мене, виявився провальним. І ще таку зазначу обставину, що останнім часом багато відбувається самітів в Санкт-Петербурзі. А з огляду на те, що вже дістають певні дрони. Певні літальні бойові апарати і серце Росії і Москви, то таке створюється враження, що Путін має намір, так як і його колишній попередник. Ну я б так сказав, невростанічний Петро І перенести столицю Росії із Москви в Санкт-Петербург. Що звичайно не виключається на фоні того, як там розвиваються події. Тому е сподівання на те, що це африканські е країни будуть представницькими і там будуть переважні більшості глави держав, воно не справдилось. По-перше, по-друге, переважна більшість представників цього саміту з боку Африканського континенту заявила про. Не тільки про доцільність існування чорноморського зернового коридору, але і вони стали на позицію дотримання Харті ООН стосовно суверенітету і територіальної цілісності всіх країн. В тому числі це, ну, як на мене, дуже яскраво засвідчило їх відношення і ставлення до російської агресії проти України. Ну і якісь там спроби Путіна ще залучити і мілітарну складову з боку африканських країн, тобто десь отримувати якусь зброю і, можливо, там щось вироблять. А в великій кількості використовувати ці країни для того, щоб обходити санкції стосовно військової продукції, продукції подвійного призначення, ну і там чіпи різні, і все таке інше, це теж не виправдало себе. Тому е треба було спостерігати на такий е психологічний стан Путіна, коли він там виступав перед цим е зібранням, е створилось враження, що він уже не той Путін, який був. Півтора роки назад, якась метушливість, запобіжливість, спроба сподобатись це все свідчить про те, що диктатор. Перебуває в певній мірі, не дивлячись ні на які ще спроможності і можливості на етапі якоїсь прострації і на етапі розгубленості, тому що все те, що планувалося, стосовно України і стосовно інших країн світу, воно. Провалилося, воно не збулося, і Путін зараз перебуває в такому становищі і його режим, як я говорив вище. Але звичайно, ще є країни, і той же Китай, і той же Іран, і та ж Північна Корея, та і на африканському континенті є певні країни, які в певній ті чи іншій мірі можуть бути е об'єктами, на які путінський режим може розраховувати.